Друзі, вітаю! Київ, К М Д А, Кличко. Подивіться, будь ласка, обшуки йдуть. Побачили, так? Скільки знайшли, скільки ще знайдуть, а скільки не знайдуть. І чому я про це говорю? А, тому що ми сьогодні будемо з вами кричати, що потрібно всіх поставити на місце, потрібно всіх посадити, всі мають відповідати. Друзі, хто має відповідати? Скажіть мені, будь ласка, хоч один відповів? Кучма відповів? Кравчук, Ющенко, Порошенко відповів? От, до речі, про Порошенка. Подивіться, дуже і дуже цікаве відео, я прокоментую. Подивіться, будь ласка.
О Роттердам Плюс, вы это знаете, наверное, это чисто коррумпированная схема, сделана самим Порошенко. Это чистая коррупция. Он даже подвел моего президента Дональда Трампа, обманул его фактически. А как зарабатывать? Он сделал так, что он где-то, может быть, семьсот, может, восемьсот миллионов украл у людей Украины.
Именно на этой схеме.
На этой схеме.
А обманул в чем? Он Трампу что-то другое обещал?
А он Трампу обещал, что он будет закупать уголь у него. А действительно, он, кажется, один или два парохода всего купил, а остальное провел через махинации эти, где деньги ему шли сотни миллионов долларов. И ему лично. Об этом знают все. Об этом знает Министерство финансов, об этом знает Министерство юстиции моей страны, об этом знает, ну, она давно разоблачена, эта схема.
Побачили, так? Відповів він за це все. Це доведено, це доведений факт. Американці довели. Але вони ж не можуть його посадити, це ми маємо це вирішити. Ніхто нічого не вирішує. Зараз почнуть кричати: Порошенка зачепив, а Зеленський, а сьогоднішня влада. Ну от сьогоднішня влада, Кличко, що не влада?
А, ви хочете е, сьогоднішніх когось посадити? Так ви позавчорашніх нікого не посадите. Ну, якщо ви не можете, якщо система так не працює, ну не працює так система, то що ви хочете тоді? Яким чином це мається зробитися? Яким чином це має статися? Тому потрібно обирати людей, які будуть декларувати, декларувати в своїх програмах, чітко записувати, що вони беруть на себе зобов'язання проголосувати такі-то закони, що вони дали можливість посадити бувших хоча б. Розумієте? Не говорячи за сьогоднішніх там і завтрашніх. Так чи ні, я кажу? Ну, якщо так, будь ласка, тоді підтримуйте, підписуйтеся, діліться, діліться відео. Ну, будемо якимсь чином це рухати з е, мертвого, мертвої точки, друзі.